Десятки людей померли, ще десятки перебувають у лікарнях у важкому стані, дехто втратив зір. Такими є наслідки отруєння жителів Харківської області сурогатним алкоголем. Фальшивку продавали з весни до осені поточного року. Епідемія смертей розпочалася з 20 вересня.
Постраждали наші співмешканці і, на жаль, є в нас діти, які залишилися без батьків.
Товар видавали за торгові марки різних брендів, маскуючи фальшиве піло під горілку та коньяк. В магазинах сурогат наливали з каністр та тетрапакетів, пакуючи навіть в тару, яку знаходили на смітнику.
У роздрібній мережі, там, де ми проводили обшуки, Вовчанський район – це два села, Харківський район, Ізюмський район, Борівський район. Там здебільшого взагалі цей алкоголь продавався на розлив.
Ну, наливали, а як наливали? Приходили ж, ну як обично на розлив, як там в буфеті чи і так же і тут.
В баклажках водка була. Хто знає, як вона називається? Названня ніхто не знає.
Пішов іменно конкретно в магазин брати водку. І я могла піти взяти в магазині водку.
Якби ще ви сказали, звідки її привезли взагалі
Да, звідки? Ну, откуда ж ми знаємо? Попитайте в хазяївів.
В ситуацію втрутилися не лише правоохоронці, але й ЗМІ. Щоправда, деякі ЗМІ запустили фейкову інформацію. Заради гучних сенсацій спекулювали із відомими назвами торгових марок, навіть не перевіряючи достовірність інформації. У своєму розслідуванні ми відповіли на всі нібито аргументи, які видали частина телеканалів та інтернет-видань. На одному із центральних каналів спотворили інформацію, яка надала прокуратура та ДФС. Журналіст каналу в своєму сюжеті подав цю інформацію, вирвавши його із контексту.
І стала відома одна з марок горілки, яка спричинила смерті людей на Харківщині. У фіскальній службі повідомили, що загиблі в Вовчанському, Ізюмському і Харківському районах вживали пшеничну виробництва підприємства «Олександрія».
Алкогольні напої, усі вони невідомого походження, скоріш всього, це якась контрафактна продукція. В одних торгових точках вона продавалася у пляшках, тобто видавалася за ліцензовану продукцію. В інших взагалі вона стояла у каністрах.
Каністри 5-літрові, вони прозрачні, нас на них не було.
А ви колись бачили ту горілку Олександрія взагалі в цьому?
Ні, я ні разу не бачила такої горілки.
Інформацію Головного управління Державної фіскальної служби в Харківській області та прокуратури про виявлену підробку настійливо ототожнювали з маркою «Олександрія БЛіГ». Жители трех районов Харьковской области отравились водкой марки «Пшеничная», которую производит ООО «Александрия». Об этом сообщили в Главном управлении фискальной службы в Харьковской области. Все пострадавшие от отравления алкоголем на Харьковщине потребляли водку «Пшеничная» производства ООО «Александрия БЛИГ» из Кировоградской области. Об этом сообщается ссылкой на пресс-службу Главного управления Государственной фискальной службы в Харьковской области. Суррогатная водка, которая вызвала массовое отравление на Харьковщине, пшеничная, производство ООО «Александрия БЛИГ», отметили в пресс-службе. У ДФС та прокуратурі, куди ми звернулися, заперечували, що інформація пішла від них. Там наводили чітке пояснення, хто ж насправді виготовляв сурогат і до чого тут торгові марки.
Це повне фальшування. Клієнти приходили зі своєю тарою і їм наливали з тетрапаків, з каністр, з іншої тари наливали алкоголь. У нас взагалі немає зараз таких даних, що можуть бути причетні бренди до фальшування або до неякісної продукції. На даний час чітко йде мова про підпільний цех, який займався фальшуванням продукції.
В засобах масової інформації з'являється інформація про те, що продукція неякісна виготовляється на заводах-виробниках. Це не так. На сьогодні в рамках розслідування справи ми знаємо про те, що виготовлялась цією групою горілка під брендами Олександрії БЛіГ, Хлібний дар та продукції Люботинського заводу «Продтовари».
У Харківській СЕС нам пояснили, що таке ліцензована продукція підприємства та продукція підпільних цехів.
У погибших, у них судмедэкспертиза выявляет в организме метиловый спирт. Но это говорит о том, что технически, то есть присутствие, они пили суррогат, который в своем <clears throat> производстве был не пищевой спирт, а технический спирт. 20 миллилитров достаточно для отравления. С 15 миллилитров начинается слепота. Потому что если бы это было связано с заводами, легальными производителями, то полстраны уже мы потеряли.
Так чому ж ЗМІ, які розповсюджили фейк, вперто не бачили офіційних коментарів прокуратури та фіскальної служби на численних брифінгах з 21 по 30 вересня, не звернулися за поясненнями до компанії, не вислухали представників СЕС? Таке ігнорування більше підпадає під поняття замовлення.
Керівництво компанії «Олександрія БЛіГ» шоковане подіями на Харківщині і не розуміє, як можна спекулювати на людському горі, використовуючи замовлення чи просто подаючи сумнівну інформацію.
Окремі ЗМІ скористалися саме плітками, а не офіційною інформацією обласної прокуратури, управління ДФС у Харківській області, СБУ України.
В компанії звикли оперувати реальними фактами, які свідчать про те, що Олександрія БЛіГ – відомий український виробник, який працює за державними стандартами, має відповідну технологічну базу.
Ми, підприємство економ-сегменту, проводимо розлив із того ж самого спирту, що й Хортиця, Хлібний дар. Адже продавцем спирту є держава, яка виготовляє спирт за одним стандартом. Олександрія БЛіГ є легальним виробником алкоголю, а це означає, що технологічний цикл підприємства відповідає санітарним нормам. На підприємстві є лабораторія, яка оснащена новітньою апаратурою.
Мы работаем официально, у нас спирт приходит в автоцистернах с сертификатами, подтверждающими качество этого продукта. И, естественно, он еще проходит у нас проверку. Наш продукт несоизмерим по качеству и несравним с тем суррогатом, о которых сейчас вот говорят и в которых нас пытались обвинить.
Зараз на підприємстві рахують можливі збитки від завдання фейкового удару та закликають ЗМІ зрозуміти, що кожен неперевірений факт б'є не просто по назві. Це призводить до економічних втрат підприємства і стає предтечею знищення бізнесу.
І це є величезним ударом по економічній діяльності підприємства, яке є відомим українським виробником, що сплачує податки до державного та місцевого бюджетів та утримує соціальну сферу. Тому фейкова інформація окремих ЗМІ завдає удару по всій лікерогорілчаній галузі.